Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про airdrop від проекту Mint. Детальніше розберемо взагалі, що це за проект, і також як отримати airdrop від цього проекту. Тому обов'язково додивимося це відео до кінця, ставимо лайки та підписуємося, так як це допоможе просуванню мого каналу. Переходимо до огляду самого проекту. Розпочнемо з Твіттера. Твіттер налічує близько 400 тисяч підписників. Детальніше ми можемо про Twitter дізнатися на сайті Twitter Score, тобто подивитися, які проекти, фонди та багато іншого підписані на цей проект. Бачимо, що є в підписках і Оптимізм. Але це в нас в загальному не має цікавити. Давайте перейдемо до розділу airdrop, взагалі як фармити airdrop на цьому проекті, тому що зараз походило дуже-дуже багато нових оновлень в цьому проекті, де стало фармити ці токени набагато легше. Отже, нам потрібно перейти буде на ось цей сайт. Інструкцію по цьому проекту ви знайдете в телеграм-каналі за посиланням в описі. Переходимо на сайт, який буде закріплений в інструкції. Далі нам потрібно буде кожен день сюди заходити і збирати ось ці бульбашки. Але перед цим ми, як завжди, конектимо наш гаманець, після чого в розділі Task або ж при реєстрації конектимо наш Twitter. Після цього, як ми це все зробили, нам кожен день потрібно буде заходити сюди і просто нажимати на оці бульбашки і фармити ці токени. Також тут є розділ Task, де ми можемо робити, допустимо, завдання в Твіттері, Діскорді, там перейти на сайт і фармити також ось ці токени MI. Після чого, як ми їх нафармили, ми переходимо, нажимаємо отут, і тепер ми просто нам потрібно полити ось це дерево. Ми викручуємо сюди на максимум, вибираємо Inject MI, і просто у нас це дерево поливається і воно росте. Тут ми в долині можемо побачити, скільки нам потрібно до нового рівня цього дерева. Також важлива інформація, тут у нас є Green ID. Ми на нього нажимаємо і тут нам потрібно його змінтити. Потрібно це зробити в мережі Mint Blockchain. Тут нам потрібно буде порядка біля 2 доларів. Зараз я детальніше розкажу про те, як забріджити, точніше, токени в мережу Mint Blockchain, щоб замінтити цю NFT-шку, тому що без неї наш дроп, ми не отримаємо взагалі ніякого дропу, тобто це не найголовніше. Якщо ми просто будемо заходити на сайт, збирати ці всі штуки, а не будемо мати нашої NFT-шки, то дроп ми не получимо. По реферальній системі вона тут також є. Ми нажимаємо сюди Invite, і тут просто нажимаємо Copy Link і ділимо з нашими друзями. Але також важливо уточнення, що реферальне посилання ми отримаємо лише після 14 днів, як ми будемо заходити на сайт. Тобто нам потрібно заходити протягом 14 днів на сайт, і після цього всього ми отримуємо наше реферальне посилання. Тобто ми тут бачимо, що кожен день ми заходимо, Якщо в нас йде певний streak, то ми отримаємо більше і більше цих токенів. Допустимо, там на 7, на 14 день ми отримаємо великий бокс, з якого там нам падає ще більше оцих от токенів MI. Тобто нам потрібно на протязі 14 днів заходити кожен день і забирати, тут робити daily claim, тобто нажимати на оцю золотисту, тому що якщо ми запросимо друзів, у нас тут будуть ще одні такі бульбашки, вони будуть вже іншого кольору, нам також треба їх забирати. Також тут є рулетка, яку ви можете крутити за 300 токенів MI, і тут отримати, там, допустимо, там 20 тисяч, 50 тисяч, але я не рекомендую вам її крутити, тому що тут мало що реально випадає. А рекомендую реально збирати, заходити ці токени MI і поливати дерево. Також переходимо до наступного розділу, це розділ airdrop, який додали зовсім недавно. Ми сюди переходимо, і тут у нас є також додали нові завдання, але вони будуть детальніше появлятися. Нам потрібно тут буде зробити, тобто, знову ж таки, є реферальна система, ми можемо запрошувати друзів. Перегортаємо нижче. І тут нам просто потрібно, перше завдання, нам потрібно тут просто мати ось цей от, точніше, нашу цю NFT-шку. Після цього ми бачимо, що тут є різні завдання. До прикладу, Bridge to Mint, нажимаємо Go, нас має перекинути на сторінку бріджа. Якщо ні, то ми самі сюди переходимо. Знову ж таки, зараз детальніше розказую про те, як де взяти токени, щоб заклеймити саме ось цю от NFT-шку, ось цей от Green ID. Значить, ми переходимо в Bridge, і тут ми можемо з мережі Ethereum, з мережі AlienX, з любої мережі, в якій у вас є Ethereum, забріджити токени в Mint Blockchain. Рекомендую вам це робити в мережі Optimism, тому що вона одна із найдешевших. Тобто 2 долари забріджити в мережу Mint Blockchain, ну тут розберетеся, як це робити. І все. Після цього, як ми це зробили, ми тут отримаємо також додаткові токени. І далі нам потрібно буде тут робити наступні завдання. Ще одне з таких завдань є, це замінтити свій домейн, тобто ми переходимо Go, Mint Your Mint Domain. Нас перекидає на цей сайт, ми тут конектимо гаманець, вводимо тут абсолютно що-небудь, допустимо, тут вводимо, попробуємо просто вписати ці всі рандомні цифри, букви. Нажимаємо сюди, нажимаємо Available, і тут нас показує, що 5 доларів нам потрібно заплатити за mint цього домейна. Тобто, знову ж таки, якщо не знаємо, де брати токени, якщо у вас немає в цій мережі, знову ж таки, заходимо в bridge, бріджимо і переходимо і мінтимо. Це також буде впливати на наш airdrop. Це одне з завдань для того, щоб отримати airdrop. А є також і Galxe кампанія, тобто, ой, точніше, Interact кампанія, тобто вона безкоштовна. Ми переходимо на сайт Interact по цьому посиланню. Тут нам потрібно буде законектити наш гаманець і бачимо, що тут є Interact кампанія, де ми можемо виконувати різні завдання і також мінтити на цьому сайті NFT-шку. Допустимо, вибираємо перше завдання. Тут у нас є просто соціальне завдання, і тут Mint MNGI NFT. Це, скоріш за все, що. Тобто ми переходимо на цей сайт, але нам тут потрібно буде підконектити перед цим свій гаманець. Переходимо на цей сайт, і тут, коротше, вже розберетесь, тому що тут я не буду детальніше розказувати. Тут насправді все дуже і дуже легко. І по завданнях на цьому сайті лишається ще Create Your NFT Collection. Я, якщо чесно, це завдання ще не розібрав, як його зробити. Якщо ви знаєте, то пишіть в коментарях. І, в принципі, все. По завданнях тут насправді більше нічого немає. Рекомендую вам зробити завдання з бріджом і з домейном і розбиратись з завданнями на інтракті, тому що їх є реально там дуже-дуже багато, самі тільки що бачили. Тут з цією завданням я теж ще поки не розібрався, але основним, то що я вам кажу, просто заходіть кожен день на сайт, поливайте дерево, фарміть оцей рівень дерева і, звичайно, можете робити періодично транзакції, тобто робити брідж в мережу Mint Blockchain і наоборот назад, тобто міняти тут вкладки, тим самим фармити транзакції і фармити ще більший шанс для того, щоб отримати airdrop. Тому що, можливо, ми airdrop отримуємо там не за дерево, можливо, за те, що ми робили транзакції в їхній мережі. Але, скоріш за все, що дроп буде саме за те, що ми тут поливали дерево, за транзакції, взагалі за всю совокупність дій в їхній екосистемі, в їхньому проєкті. Рекомендую не пропускати цей проєкт, як він може роздати реально непоганий дроп за ось такі прості дії. Як бачимо, вкладка airdrop лише запустилась, буде виходити ще більше нових оновлень, про які я обов'язково буду повідомляти в себе в телеграм-каналі. Всім дякую, хто дивився, всі посилання з відео ви знайдете в описі. Всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.